Говорять шанувальники білосині. Ласкаво просимо на наш канал новин, де ми надаємо вам останню інформацію про наш улюблений клуб. Сьогодні ми обговоримо заяви колишнього тренера Йозефа Сабо про майбутнє тренерства та його погляди на Лігу конференцій. Давайте перевіримо, у Йозефа Сабо запитали, хто має тренувати команду в наступному сезоні, чи повинен Олександр Шовковський залишитися на чолі. Чи можливо повернення Мірчі Луческу? Сабо висловив думку, що Шовковський повинен продовжити роботу тренера, а Луческу може зіграти роль у тренерському штабі. Для нього це був би відповідний вибір для керівництва київського «Динамо». Що стосується Ліги конференцій, то Сабо вважає її непотрібною. Він вважає, що ці змагання проводяться у незручний час, з матчами, які не несуть такої відповідальності, як інші змагання. При цьому він висловив упевненість, що київське «Динамо» зуміє кваліфікуватися в груповий етап і вважає, що сильних суперників на цих ранніх стадіях немає. Підійшли до кінця сьогоднішні новини, вболівальники київського «Динамо». Заяви Йозефа Сабо про майбутнє тренерства та його бачення Ліги конференцій викликали цікаві запитання. Сабо вважає, що Олександр Шовковський повинен продовжувати бути тренером і бачить роль Мірчі Луческу в тренерському штабі. Крім того, він вважає, що Ліга конференцій не потрібна, але впевнений, що київське «Динамо» вдасться пройти в груповий етап і зустрітися з суперниками, які не представляють особливої загрози. Слідкуйте за новинами про наш клуб. Не забувайте залишати свої коментарі та ділитися думкою з цього приводу. Що ви думаєте про вибір наступного тренера і яке ваше бачення Ліги конференцій? Приєднуйтесь до обговорення та давайте разом слідкувати за наступними новинами київського «Динамо». Дякуємо за перегляд нашого каналу новин і не забудьте підписатися на останні оновлення. До наступного!